Добрий день, шановні п'ятикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – комп'ютерні мережі, локальна мережа, використання мережевих папок. Радий вас вітати сьогодні на цьому уроці. Запишіть, будь ласка, дату сьогоднішню та тему уроку. Чекаю. Комп'ютерні мережі. Записуємо. Локальна мережа, використання мережевих папок. Записали? Молодці. Слухаємо далі і дивимось. Уважно слухаємо. Отже, мова сьогодні піде про всім вам давно відому так звану мережу інтернет, без якого сьогодні не можна уявити собі жодної людини, в тому числі і вас. Ви настільки звикли вже до інтернету, вмієте працювати з інтернетом, а сьогодні просто опрацюємо це теоретично. Теоретично узагальнимо те, що ви вже знаєте давно і використовуєте. Отже, інтернет – це не що інше, як сама найбільша та найвідоміша із сучасних глобальних мереж, що об'єднує комп'ютери та комп'ютерні мережі всього світу, в тому числі і ваші. Отже, інтернет. Як ви бачите, інтер, між, нет, network, мережа. Назва інтернет в перекладі означає мережа мереж. Документи, що зберігаються в інтернеті, дуже тісно пов'язані між собою гнучкою системою посилань, яку створюють їх автори. Отже, всесвітнє павутиння – це сукупність пов'язаних між собою електронних документів, що містяться на комп'ютерах, розташованих у всьому світі. У такий спосіб формується інформаційний простір ресурсів інтернету, так званий веб-простір. Термін веб походить від англійського World Wide Web. Всесвітнє павутиння. Застосовується також позначення три дабл ю.
Увійти до веб-простору можна з будь-якого електронного документа, що належить дабл ю дабл ю дабл ю. А далі переміщуватися між документами слід за допомогою так званих гіперпосилань. Що ж таке гіперпосилання? А гіперпосилання – це фрагмент документа, тобто команда, текст, заголовок, зображення, примітка тощо, що посилається на інший елемент у самому документі або на інший об'єкт, який розміщено на окремому комп'ютері чи в комп'ютерній мережі. Документи, розміщені у веб-просторі, можуть складатися з однієї чи кількох веб-сторінок. Що ж таке веб-сторінка? А веб-сторінка – це якраз документ в інтернеті, який може містити текст, зображення, гіперпосилання, аудіо, відео, анімацію і багато чого іншого. Як правило, веб-сторінки об'єднують за темами або за призначенням у веб-сайти. Веб-сайт – це вже група веб-сторінок, що пов'язані гіперпосиланнями, мають спільну тематику і належать певному власнику. Як, наприклад, веб-сайт нашого з вами ліцею. Комунальний заклад Таганчанський ліцей має свій веб-сайт, а цей веб-сайт має сторінки, веб-сторінки, да? І от одною з веб-сторінок є якраз дистанційне навчання та дошка Padlet, з якої ви заходите на наші з вами уроки. Для доступу до інтернету, звичайно, потрібні програми, спеціальні програми, які встановлюються на комп'ютер. І от якраз однією з таких програм є програма браузер. Що таке браузер? А браузер – це якраз програма, призначена для перегляду веб-сторінок і розміщених на них текстових, графічних та мультимедійних даних, відео, музика тощо. Назва браузер походить від англійського to browse – переглядати. Браузери створюються різними компаніями. Сьогодні існує дуже багато таких програм. Кожна з них має особливості у використанні, але за їх допомогою можна виконувати абсолютно схожі дії. От зразки цих програм: Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome, Safari та й багато інших є.
Розглянемо сторінку веб-браузера. Коли ви відкриваєте той чи інший браузер, ми бачимо спочатку рядок адреси, потім з'являється у нас вкладка над, над рядком адреси. І їх цих вкладок, до речі, можна відкрити одночасно декілька, три, чотири, п'ять. Далі ми бачимо у верхньому лівому куточку кнопки навігації, вперед, назад, можна вернутися. Потім там ще є кнопочка «Перезавантажити». Да? Ви бачите такі крижі. Потім оце все робоча область. Ось. Оновлення сторінки, про яку я щойно сказав. Так, далі висвічуються нові вкладки. Потім там от зірочка, це зберегти сторінку. Ну і багато інших. Зараз розглянемо їх детальніше. Для керування вікном браузера використовують кнопки керування цим вікном. І от ми тут бачимо вкладки. Е, якщо натиснути на плюсик, отут це буде нова вкладка. Ось в даному випадку тут. Е, тут кнопки згорнути, розгорнути або відновити, якщо згорнули, закрити повністю. І якщо оцей хрестик, то це буде закрити вкладку. Тут, до речі, якщо додати нову вкладку, тут плюсик нажимаємо, а якщо хрестик, то закрити. Тому тут не треба путати, треба це бути уважним і дивитися, що ми закриваємо, а що ми відкриваємо чи додаємо якусь нову вкладочку. Отже, пошук в інтернеті здійснюється аналогічно до того, як на комп'ютері шукають об'єкти файлової системи. Для цього використовується рядок пошуку. Теж ви про нього вже знаєте, і, певно, використовували і чули, ну, той рядок пошуку. Тому тут довго і зупинятись не буду, що у рядок пошуку достатньо ввести ключові слова. Тобто ті слова, що відображають основний зміст пошуку і, звичайно, мають міститися на шуканих веб-сторінках і обирають інструмент пошук або натискають клавішу Enter. Що таке ключові слова? Правильно, ключові слова – це слово або кілька слів, за якими здійснюється пошук потрібних відомостей. У сучасних браузерах рядок адреси є одночасно і рядком пошуку, От, що не було, до речі, раніше. Для пошуку в інтернеті потрібних відомостей використовують також і пошукові системи. Пошукові системи – це програми, призначені для пошуку відомостей в інтернеті за ключовими словами. От слід додати тут, що колись свого е, часу була поширеною е, програма браузер Internet Explorer. От, та, що йде за умовчанням на будь-якому комп'ютері, в будь-якій операційній системі. А е, пошуковою системою, найбільш поширеною в ті часи, була якраз пошукова система Яндекс. Сьогодні ми бачимо і Google, <coughs> Yahoo, Rambler, Bing, Google, WebAlta, U A і багато інших пошукових систем існують сьогодні. Спільним для головних сторінок різних пошукових систем є наявність рядка пошуку, до якого користувач із клавіатури має вводити ключові слова і кнопки «Шукати», «Пошук», «Знайти» тощо. Тобто ви відкриваєте рядок пошуку, далі кнопки пошуку, вводимо шукане, натискаємо «Здійснити пошук». І з'являється дуже багато е, посилань на веб-сторінки, які треба вибрати за призначенням. Результати пошуку за допомогою пошукової системи мають вигляд списку посилань. Отже, дивіться, маємо рядок пошуку, де ввели слово «інформатика». <clears throat> А, до речі, ще існує сьогодні, і, мабуть, ви теж застосовували так званий голосовий, е, голосовий пошук, коли шукають за допомогою голосового введення. Да? Тобто ви натиснули мікрофончик, який показано в даному місці, і продиктували те, що хочеться знайти, і, і здійснюється пошук. Об'єкт пошуку, бачите, да? З'являється сторіночка, що ми шукаємо, і потім пішли заголовки того, що ми шукаємо. Отже, крок перший. Спочатку потрібно добрати ключові слова або фрази. Для цього потрібно виділити основну думку тексту. Постав, будь ласка, запитання за змістом тексту та добери характерні слова або фрази. От, і тут от пішли, да, різні от пошукові слова. Крок другий. Організуй пошук потрібних матеріалів. Для цього відкрий сторінку пошукової системи та виконай пошук. Крок третій. Проаналізуй результати пошуку. Ознайомся з коротким описом знайдених сайтів. Відбери з них ті сайти, які тобі потрібні. Збережи результати пошуку, запиши назву сайта та його адресу. Занотуй цікаві факти, збережи зображення. <coughs> Далі.
Е, подумайте та розгадайте даний кросворд. Е, результати запишіть в зошити. Отже, перше. Найбільша та найвідоміша з глобальних комп'ютерних мереж. Записали сюди. Друге. Комп'ютер, що надає послуги чи ресурси за відповідними запитами іншим комп'ютерам. Подумайте і запишіть. Попереду в лекції було сказано, що це за комп'ютер, який надає послуги чи ресурси за відповідним запитом іншим комп'ютерам. Отже, третє. Указівка на веб-сторінку або деякий об'єкт веб-сторінки. Найдовше слово, дивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, аж чотирнадцять літер. Указівка на веб-сторінку або деякий об'єкт веб-сторінки. Подумали і записали. Ідемо далі. Четверте. Програма призначена для перегляду веб-сторінок і розміщених на них текстових, графічних, мультимедійних даних. П'яте. Документ в інтернеті, який можна переглянути, використовуючи браузер. М? Шосте. Група веб-сторінок, що пов'язані гіперпосиланнями, мають спільну тематику або призначення та належать певному власнику. Чотири літери донизу от ідуть. С, Г, Г, Г. Так, добре, йдемо далі. Отже, повторимо. Основні сервіси інтернету. Веб-сервіс, електронна пошта, інтерактивне спілкування, гіперпосилання, веб-сайти різноманітні, так, веб-сторінки на цих веб-сайтах. Ну і, звичайно, дуже важливо при користуванні мережею інтернет дотримуватися правил безпечного користування. Тому що в мережі існує дуже-дуже багато різних, скажімо, негараздів. Пошук в інтернеті, браузер, засоби пошуку браузера, пошукова система, Google, Яндекс, Мета, Yahoo, рядок пошуку і ключові слова. Дайте відповіді на дані запитання. Отже, для чого призначені веб-браузери? Подумайте і запишіть в зошит. Для чого призначено пошукові системи? Які ви знаєте пошукові системи? Що повинні відображати ключові слова для пошуку в інтернеті? Що є результатом пошуку в інтернеті? Та за яким алгоритмом здійснюється пошук матеріалів в інтернеті? Розгадайте, будь ласка, ребус. Уважно подивіться, можете зробити скріншот, щоб подумати потім більше над цим ребусом, і вписати, що тут зашифровано. Ключ, О, віз. Ну і там, бачите, слива. Тільки що замість Е потрібно поставити літеру О. Ну, думаю, вже здогадалися, що це. Те, що ми вводимо в стрічку пошуку для пошуку потрібної інформації. І тут записали, що це таке. Молодці, хто здогадався, дуже молодці. На цьому дякую вам.